Жив у вісімнадцятому віці незвичайний чоловік Григорій Савич Сковорода. Проповідував він чистоту душевну, сам жив і помер у тій чистоті, писав книги про душевну радість і спокій. І хоч, здавалося, далеко від життя була його проповідь, і начебто нічого від того не змінилось у світі, що от жив і проповідував такий чоловік. Але це тільки так здається.
А чи знаємо ми щось про цього чоловіка сьогодні? Чи, може, стерлось, забулось, розпорошилось у миттєвостях життя все, що колись писав, хотів і робив цей геній українського народу? Спитаємо у житомирян.
Хто зображений на купюрі у номіналом у п'ятсот гривень?
Е, Григорій Сковорода.
Це правильна відповідь, так. Ким працював Григорій Сковорода?
Так, ну в честь нього. Що в честь нього? Чесно, не згадаю.
Варіанти відповіді: вчителем, священником, драматургом.
Вчителем, можливо?
Вчителем, так, це правильна відповідь. Хто з українських відомих діячів сказав фразу «Бери вершину і матимеш середину»?
А є варіанти?
Сковорода, Франко, Шевченко.
Франко.
Неправильно. Це сказав Григорій Сковорода. У якому вищому навчальному закладі навчався Григорій Сковорода? Можу дати варіанти відповіді.
Но если можно, то
Університет імені Тараса Шевченка, Житомирський базовий фармацевтичний коледж та Києво-Могилянська академія.
Києво-Могилянська академія.
Це правильна відповідь.
Григорій Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року на Полтавщині в козачому селі Чорнухи. Батьки Сковороди належали до малоземельних селян-козаків. Його дитинство і юнацькі роки пройшли серед людей, які не знали кріпосного права. Вони залишили глибокий слід в його свідомості і вплинули на формування його волелюбного і незалежного характеру. Здібного до наук Григорія батько відправляє навчатися до Києво-Могилянської академії, яка у той час була єдиним вищим навчальним закладом Наддніпрянської України, але не поступалася своїм рівнем тогочасним європейським університетам. Він вивчає давньоєврейську, грецьку, латинську, німецьку та польські мови.
Вивчав Сковорода і музичне мистецтво, та аж так, що у грудні тисяча сімсот сорок першого року виграв конкурс у Глухові, де відбирали найкращих співаків для придворної капели імператриці Єлизавети Петрівни. Відтоді й аж до серпня тисяча сімсот сорок четвертого року він буде мешкати в Санкт-Петербурзі та Москві.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякеє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик ти чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Остогидло йому таке життя, розкоші та поклонство не манять його, і він повертається до академії, щоб продовжити навчання. Оскільки Сковорода студент заслужив слави знанием языков, голосом, желанием быть в чужих краях, разумением некоторых языков. Адміністрація порекомендувала його генерал-майорові Вишневському для супроводу в його поїздці до Угорщини у складі Токайської комісії, що була створена для пошуків нових сортів вина. Тож істина у вині, або близько того. За кордоном Сковорода пробув п'ять цікавих і незабутніх років. Григорій Савич Сковорода дістав змогу подорожувати з Угорщини до Відня, Оффена та інших міст Австрії, до Словаччини та Німеччини. Філософ знайомився із звичаями і усною творчістю цих народів і зібраний матеріал згодом використав у своїх творах. Ще одним талантом Сковороди була педагогічна майстерність. Після повернення з Європи філософа запрошують на посаду викладача піїтики в Переяславський колегіум. Згодом працює і у Харківському колегіумі, також був і приватним вчителем. Справа в тому, що Сковорода мав свою особливу градацію оцінок, казав все прямо, нічого не приховуючи. Але, незважаючи на це, студенти обожнювали свого наставника. Замість оцінок викладач писав «Туп, вельми туп, сущая безтолковица, негоден». Розумників оцінював званнями «досить гострий», «звірок вас троє». Всього у Григорія було дванадцять таких градацій.
Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає, чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається? Якщо він діє впевнено і свято, ти блаженний. Якщо не певний, то й ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга.
Основне в особі вчителя – моральні якості, а завдання – навчити простих людей самопізнанню, розкрити їм очі на світ, допомагати виявляти і розвивати природні здібності.
Краще бути задоволеним котом, ніж левом невдахою. Неважливо, ким ти народився, щастя можливо в будь-якому становищі. Всі люди – задум божественної природи. Головне – відчути місце в своєму світі та бути тим, що тобі по серцю.
Сковорода вбачає у праці джерело радощів і людського щастя, вважає її основою доброчесності. Неробство тлумачиться як моральне зло. У сродній праці людина найповніше виявляє і реалізує свої здібності, приносить користь суспільству, через що праця стає солодкою.
Усяка голова має свій розум, усяке серце має свою любов. Не одною думкою живуть усі люди. Той любить овець, той любить кіз, а я? Я люблю тільки свободу і безтурботний, найпростіший шлях. Оце моя головна мрія життя. І весь мій круг тут кінчається.
А чи знайшов він свою сродну працю? Так, звичайно. Філософ, що визначив свій шлях до істини і пізнав її, дбав про чистоту духовну і тілесну. Нікому не клонився, мав багато друзів, вів здоровий спосіб життя, рано лягав і рано прокидався, був уважним до кожного та найбільше цінував свободу у матеріальному світі. Бо мені моя дудка та вівця дорожче царського вінця.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ніж бо, не злоте. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.
Актуальний, загадковий, але недосяжний геній українського народу, оповитий загадками і легендами.
Бери вершину і матимеш середину.
З усіх утрат втрата часу найтяжча.
Що швидко запалюється, те раптово гасне.
Більше думай, а тоді вирішуй.
Чисте небо не боїться блискавки та грому.
Життя наше – це подорож, а дружня бесіда – це візок, що полегшує мандрівникові дорогу.
Навіть після своєї смерті Сковороду неможливо впіймати. Світ ловив мене та не спіймав – слова, які логічно завершили його життєву філософію. У Харківській області в ніч проти сьомого травня російські військові під час обстрілу знищили будинок, останній прихисток генія. Нині Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка. Попри біль втрати, головна скульптура майстра слова вистояла і витримала удар. От так і його діла, ідеї та настанови вистоять, нетлінні.